У нас на прямому зв'язку скайпом от-от з'явиться Сергій Грішин. Він уже є в нас на зв'язку. Сергій, ти мене чуєш?
Так, Богдане, чую тебе чудово.
Скажи, будь ласка, хто ці люди, які прийшли туди зараз, на Володимирську двадцять шість?
Привіт.
Хто вони? Як вони виглядають? Кого ти бачиш, що ти чуєш і як ти нюхаєш?
Ну, останнє, це, це до речі.
Ну...
Отже, Богдане, дивись, тут декілька сот людей, це різні сотні самооборони, і вони, значить, заблокували тут центральний прохід. Я зараз поговорю, трошки пізніше спробую показати це. Є одна група людей, які говорять про те, що якщо за півгодини Литвин не вийде, вони будуть штурмувати. Відразу до них, це мегафон вони оголосили, відразу підійшли інші сотники, сказали, ви хто такі, хто вам давав таке право, у нас такої домовленості немає, треба було поговорити і домовитись про це, і нічого ми штурмувати не будемо, і ви тут самоуправством займаєтесь, на що і ті відповіли, ви взагалі хто? Ну, коротше, тут були певні розборки, хто з них що представляє, і хто більше провів часу на Майдані, і хто де був, і хто диванна сотня, хто не диванна.
Mm.
Потім підійшла ще сотня, я не знаю, як вони називаються, вони стоять зараз за моєю спиною. Я їх бачив от на, на, на Кову, я їх бачив на ще якомусь суді. Ну, тобто я цих хлопців досить часто бачу на якихось подіях, якщо якісь там пікети або якісь акції, вони приходять. І от зараз, я так розумію, що вони чекають, що до них хтось вийшов, поки що ніхто не виходить до, принаймні за ті півгодини, що я тут, ніхто до них не виходив. Я намагався взяти когось для того, щоб підключити до цього включення, щоб вони прокоментували або одну сторону, або іншу е, свої дії. Ну, поки що ніхто не погодився. Давай я спробую. Мене чути буде?
Да-да, прекрасно тебе чути, все окей.
Алло.
Ти тільки е, закриваєш мікрофон на телефоні рукою, пальцем.
Е, чуєш, я зараз...
Ти хоп, так, о, буде чути ще краще.
Дивись, от я зараз тобі показую, це от вхід, це, власне, вхід до, до, до... Я не закриваю вхід мікрофону, тому що я в навушниках. От, і е, тут, я не знаю, що ти тут бачиш, але ось ці люди, бачиш, от вони стоять і тут біля входу.
Угу.
Ось так це виглядає. Тут хтось
Сергій, ну вони не агресив, вони не агресивні, вони до тебе не сікаються, не кажуть, що ти знімаєш там.
Ти знаєш, я бачу, що вже скоро. Я бачу, що вже скоро. Тобто вони поки що так, так, ви, так, так дивляться на мене, а деякі з них, не всі, звичайно. Але я бачу, що деякі готові вже сказати, спитати, чого я тут знімаю і що я тут роблю.
Угу. Ну, е...
От. Ну, от бачиш, така от панорамка, ось от я тобі показую, ось тут, там під входом, я не знаю, спробую зараз підійти, там стоять кришки. Вони принесли покришки. От, і ось дивись. Ось бачиш тут, і там трошки далі там покришки є. Не знаю, чи вони планують палити, але
ну, принесли як устрашаючий елемент. Скажи, Сергію, а от Тетяна К. В Фейсбуку просить запитати в тебе, хто ці люди, бо є інформація, що це якась алкашня і маргінальщина.
Цитую.
Е, ну, я, я зрозумів питання. Ну, слухай, ну тут є різні люди, я вже це говорю. Ну, так, є певні люди, е, які зовнішній вигляд яких викликає певні, певні, певні питання, скажімо так, да, певні питання.
Ну, я розумію. <laughs>
І я взагалі, ну, ну не знаю, знаєш, я не хочу на це спекулювати, якщо чесно.
Мгм.
Але ти знаєш, що і ти, і я, ми, в принципі, всьому провели на Майдані, і деяких людей, які себе тепер називають сотники, ну, я їх не бачив. Я не готовий стверджувати, що їх там не було, але я їх не бачив.
Ну да.
Ще мене дивує, зараз я покажу. Дивись, оце хлопці на парапеті, от вони в бронежилетах, бачиш?
Ага.
От вони, я не знаю, що, от, вони, от я, я оце ходжу, і вчора дивився, і сьогодні. Я не розумію, що вони по місту Києву ходять в броніках. Мені це дивно, якщо чесно.
Ну, вони, вони ж думають, що будуть стріляти, напевно, да? В них постійно стріляють. Ну, тобто, сигарети стріляють.
Тим більше, що ми знаємо, тим більше, що ми знаємо, що на Сході є певні проблеми з цим, з, з захистом, з бронею. Ну, тут от люди деякі, значить, в них приходять. Ну, от дивись, отак це виглядає. Я зараз підійшов під пам'ятник цьому прикордоннику. Вони тут перекрили рух, не знаю, чи вони там фішки стоять, вони не, бачиш, не пропускають машини, щоб вони тут не проїжджали. Хоча дивно, насправді вони не так багато місця мало, могли б, може, не пропускати. Ну, така історія, я знімаю сюжет, насправді, я сказав, включення — це такий бонус. Я знімаю сюжет за пару годин, я думаю, що ми вже зможемо глядачам показати, що тут і як. І тому що на цьому будемо завершувати. Я більш-менш тобі поясню, що тут відбувається. Да?
Да, да. Дякую, Сергію, що ти включився.